Я дуже дякую вам, шановні митці, шановні, бачать гораздо дальше, більше і потужніше, чим ми, які десь, може, ближче до цих грошових знаків і займаємося якимось бізнесом, добрим, не є поганим, може, теж важко, але на то ми люди, кожна людина десь шукає себе і знаходить. За своє життя я знайшов десь себе в бізнесі. Ви знаєте, такий гостинний двір, це, ну, готель, це таке життя і громадську роботу. Мене четвертий раз обрала громада як депутата міської ради. Ми дев'ятий раз вже проводимо нашу премію Ольги Кобилянської. Хотілося б підтримати все-таки цей проект і надалі. І, напевне, ну, родилася така думка сьогодні, що, можливо, ще один проект зародити, створити, можливо, чи премію якусь, і на оргкомітеті, ну, обдумати це питання і вже на слідуючий рік зробити ще одну премію. Ми готові докластися своїми силами тим, що ми можемо. Я думаю, що разом з вами, тому що я думаю, що для мене саме важче це те, що ви робите. Громада, бачать люди, бачить світ, і ваша душа, яка чи на холості, чи в книжці «Перо», воно дуже мудре. Того я вам дякую за це, що ви робите. Творіть, любіть і слава Україні!
Героям слава!